Вітаю, друзі! Намасте! Сьогодні ми налаштовуємося в рудрасані. Rudrasana – це тотемне положення в йозі. З нього починаються всі, майже всі положення. Ми вимірюємо нашу довжину. Руки розправляємо, таз на рівні колін, випрямляємося. По передній стороні ми витягуємося, по задній збираємося. Коліна не завалюються вперед, трошки назад, таз не завалюється у нас ні назад, ні вперед. Не забуваємо таз в рівні колін, прес відчуваємо, м'язи тазового дна, нижній замок, центр рівноваги, трохи нижче пупка, ми розправляємося в просторі, витягуємося. Стоїмо так ще одну хвилину.